На черзі у нас черговий поєдинок із вищої ліги. Матч номер три із найвищого дивижн. На черзі на часі четвертий Андрій Вавриш, тридцять другий Нодар Кацитадзе, дев'яностий номер Андрій Наумов і дев'яносто восьмий Юрій Сірий Анреал. Два голкіпери у заявці. Зі старту в рамці держе партнер. Підхоплює м'яча Юрій Правук, і він приходить до центру. Далі центром, тим же передача, аби боровся партнера, бореться Перун, м'ячем заволодіває, пробиває Микола Сераш і Віталій Кучер знову на місці. Тут спроба п'ятірку прокидати невдала, може бути момент. Удар. В атаку м'яч пішов повз володіння нереальних. Відповідь нереальних, друзі, є відбір на власній половині. Далі три два Нодар Кацитадзе розвиває. Класна передача Каплуну. Якщо говорити про кадрові втрати, то це Андрій Науменко у першу чергу, який у вищій лізі виступатиме і надалі за Френдс Тім. Але й підсилення є у колективу Ігоря Каплунова. Давайте після цієї атаки над володіннями Щуся Роман виконує вкидання. Малик працює на власну. Далі ще верхова дуель. Триває боротьба на половині поля Анреала. Вавриш. Вавриш перебирається чужою штрафною площею. Шукає партнера Садового. Є перехоплення, є контратака. Малик не проходить. Пас, бо гра рукою зафіксована у Юрія Сірого. І жовта картка за це від арбітра на дальній бровці. І голкіпера Анреала Віталій Кучер у гру точно, здорово. Сергієнко прокидає Нодара Кацитадзе. А що? Майже екватор першої половини зустрічі. Перун Анреал. Рахунок не відкрито поки у протистоянні дивізіоні. Колектив нереальних. Що про нереальних швидесенько у Анреала забезпечувати якомога більший інтенсив у складі команди Івана Шарковського та Миколи Кучера. Зараз момент виник. Можна далі розвивати цей контекст, але я думаю, вже за ступінню того. Андрій Наумов виконує штрафний для Перуна. Наумов низом і добивання. Гол! Перун забиває свій перший гол у вищій лізі після повернення.
Для Сергія Вовченка. Вовченко пасує для одинадцять плюс номер. Ганзевич просувається центру. Номінальний гостей. Закидання. Доходить м'яч до Олександра Скорохода. Малик. Малик. Перед собою гол. Скидку від Євгена Малика. Грає лівіше Садовий. І діагональ від Наумова. Точний пас. Сираш. Сираш у ближній. А ще буде удар. І вже і вже в завершенні ігрового дня А Т Л Донбас та М Л Ко Ноосфера. Каплунов кеп Перуна подібного від Ігоря Каплунова. Без якоїсь дії, яка б спровокувала того ж Кучера вступати. Вступав Щусь. Анреал у штрафному майданчику. Розіграш через центр. І з лівої ноги влучає м'яч по Вавришу. Сергієнко пробивав. Далі Крилов. Гол Анреал забиває Крилов. Миттєве зміщення до центру і з правої ноги удар у ближній кут. ФК Анреал. Пас для Вавриша. Вавриш. Вавриш. Кидає м'яча назад, повертає того для Наумова. Знову Вавриш. І боротьба Вавриш. Тримався на ногах момент. Садовий. вісімдесят п'ятий номер. Садовий. До штрафної зони. Стосовно ще одного цікавого гравця. Мова про виконавця, якого сьогодні немає, але це Роберт Тремба, друзі. Воно з'являтиметься, це просто буде окремий блок, і будемо ми говорити про воно і титулований гравець, але знову таки, це все, це все в разі, у випадку, якщо це обличчя з'явиться. Тут такий момент у Лісового, друзі, залишається страхувати Микола Сираш голкіпера. Другий гол його не було зараз. Або дати якийсь інсайд, можливо. Ну а в цілому дивимося далі. І це ще одна атака від Анреалу. Удар по воротах. Лісовий. Лісовий низом. Спокійно. Кінцівку минулого сезону, то вона була по-справжньому красивою. І особисто для Юрія Сірого. Один із, ну, суб'єктивно, звісно, але точно один із найкращих голів кінцівки минулого чемпіонату. Це гол Юрія Сірого, по-моєму, у ворота Ноосфери. Малик. Гол! Ні, друзі! Один в один йде у відбір Садовий. Антон забрав у Євгена Малика м'яча. Вимкнувся Малик, це теж мало свої наслідки. Пройшла передача. Удар, ще удар! Сираш! два один. два один на користь Перуна, друзі. Сираш забиває.
Вавриш. Поперечна передача на п'ятірку. Сираш. Сираш низом. Сергієнко. Приходить до центру і з лівої. А Малика. Малик віддав. Рожко. Рожко теж розпоряджається в один дотик п'ятою. І Скороход дістав гострий кут. Євген Малик пробігає. Сергієнко. Сергієнко на дальню і... Є завершення п'ятою. Заблоковане воно знову, друзі, Сираш. Скільки сьогодні праці від нього? Скільки сьогодні від нього праці? Коли пробивав Лісовий, дев'ятий номер нереальних. Зараз вони перехоплюють. Це робить Правук. Набирає він. Юрій віддає передачу, викид Щуся і Малик. Для Юрія Сірого той край. Один дотик влучає по обличчю супернику, але Правук не зупиняється. Правук м'яча підхоплює після того рикошету від обличчя Войтовича. І на ударну позицію намагається вийти. Так, Юрій Правук, друзі. Зараз від нереальних. І дивимося. Правук з правої ноги. Правук, Правук низом. Щось у грі добивання. Постелився і, будучи на газоні, заблокував Юрій Сірий. Зараз що виникає? Вавриш прискорюється на суперника Олександра Овчаром. Не пустив. Такий ще в нас момент відбувся. Анреал заробив до свого пасиву другий фол. Удар і забиває Андрій Наумов, друзі. Андрій Наумов із правої вражає дальній нижній кут. Впродовж останніх кількох секунд м'яча втратити. Виходить п'ятий польовий у нереальних. Удар тим часом від Сергія. Отже, друзі, по сигналу із кута поля. Малик у ролі п'ятого, він у нереальних. За один три на користь суперника. Малик на кут штрафної площі. Простріл! Гол! Гол від Анреала фактично при першій же атаці з п'ятим польовим. І забиває все той же розіграші. Він жестом попросив партнерів, закликав заспокоїтися. Ще тридцять секунд чистого часу, абсолютно вирішального і для Перуна, і для Анреала. Момент тим часом посприяв падінню суперника Ганзевича, а із дабл пенальті забиває Анреал. три три. Дабл пенальті реалізовано. І відмітка виконав Сергій Сергієнко. А чи це все на сьогодні, друзі? три три.